День, значить, нас сьогодні купив е, трактор, вже заплатив його Олександр з Володимир-Волинського району.
Доброго дня.
Е, Я хочу його розпитав, яким він принципом користувався, вибираючи цей трактор, цю модель цього виробника. Можете розказати, Саша.
Добрий день. Е, я е, вибрав тракторець. Мені подобається спочатку він тим, що він дуже добре, дуже добре зроблений.
Зайдіть в кадр.
Дуже добре зроблений Китай його зробив дуже акуратно. Е, покраска прекрасна, кабіна хороша, резина е, дуже добра, мотори тут взагалі виносливі. Міст крепкий такий, як, ну як сказати, як п'ятдесятки, це мови немає. Вибрав тим, що просто в мене сороковка була, дуже хороший трактор, модель А сорок, Т сорок, Т сорок, звичайно Т сорок, так, да, да, такі.
Яка модель? Т сорок? Ага, поняв. Ви з таких принципів.
І був у мене, е, е, був у мене, бачите, е, Донфенг двісті сорок.
Донфенг?
Працював у нього дванадцять років у мене прекрасно. До нього ніяких проблем не було взагалі. І мені він подобався тим, що він, хай що китаєць, що китаєць, ну я працював, і людям було добре, і мені добре. І зараз я вибрав, е, вибрав цього тракторця. Мені ще, правда, дівчатка мої е, підсказали, тату, давайте ми візьмемо новіше, бо вже е, хоч і війна, ну треба їсти, треба орати, треба садити, тил, щоб був. Вибрав тим, ще, ще раз повторяюся, що він зроблений дуже якісно. Настільки, ну, якісно. І Китай зробив акуратно. Мотор, двигун, коробка, переключається реверс, настільки воно приємно і воно добре, і на поле десь виїхати воно, ну, зручно, це добре. Кабіна дуже хороша, велика. Таких кабін, мені кажеться, Україні, нас роблять, вас тут роблять в Луцьку кабіни. Дуже гарні, вони, правда, більш зручніші, того, що більше металу, але ця кабіна настільки простора, ну.
Ще е, ви сказали про на культури вам.
А, на культури. Пропашний він, ним садити картоплю, осипати картоплю, метр двадцять, ну, правда, колії можна і, і роздвигати, привгрузи йдуть, дуже хороша навіска, потужна. Прості, навіть оці прості габарити, вони якщо побив, то взяв, замінив любим, ну, треба акуратно, звісно. Ну, і так, кабіна файна, ну, все. Мені подобається він просто, його навіть подобається тим, що він, е, може я просто як старий чоловік, старший, подобається тим, що він такий е, простенький, немає тих наворотів, просто, просто. І акуратно. Ну, якщо з ним акуратно працювати, хватить його і хватить. Нормально.
Зрозуміло. Так що послухайте, послухайте чоловіка, нічого не треба боятися, треба жити, далі працювати і робити свій вибір.
Вибачайте, може, що не так сказав. Життя йде.
Да. Дякую вам, Олександр, за купівлю.
І вам дякую.
<laughs> Хай служить.
Дякую.
Дякую Олександрові. Він дійсно щиро поділився своїми враженнями від цього трактора і сказав, чого його вибрав. Значить, і, але, ну, потім ще була проведена е, йому консультація, і наш сервісний інженер розповів, як обслуговувати трактора. Е, я вам теж хочу це сказати, як продовження нашої розмови, що не, у нас нема такого, що ми е, привезли, пхнули або тут на місці не проконсультували. Тобто почали з простого людина, людина, клієнт в присутності е, з сервісним інженером, порозпитав, інженер розповів, тобто заглянули сюди, чи є олива, заглянули сюди, чи є антифриз. Значить, спитала людина, чого немає тут антифризу. Е, значить, відповідь: залита по соти, значить, його тут не треба. Значить, е, по, по мосту теж зробили заміри, відкрутили ось тут, е, промірили, є олива, посвітили, все, замірили. Значить, по бортах теж оце місце, бачите, теж позаглядали, що є олива, знизу тут зливна, е, е, зливна пробка теж на кожному редукторі. Тобто е, топливний насос не потребує змащування або е, заливки, там змащується від двигуна. Провірили, проконсультували, як працювати, ну, щуп заміру оливи моторної теж перевірили. Значить, сервісний інженер, тут от ковричок піднімається і тут заливна пробка на трансмісію. Так що ще які були, що ще також, коли ви теж дійсно сороковку хочете. Це стосується не тільки сороковки, а стосується всіх тракторів. Ви на площадці не, не соромтеся, завжди сюди загляньте, чи, ну, буває людський фактор, забулися сюди оливи залити. Зальється три секунди. Так що не соромтесь, не забувайтесь самі. Так що заглянули сюди. Гідра, гідравліку е, е, провірили, значить. На що, е, до речі, на рахунок гідра, гідравліки, значить, коли е, опущені, то буде показувати рівень який. Коли е, тяги підняті, тобто е, циліндр е, в, в, забрав масло з бака, тоді вам не буде уровню. Тобто ви собі <laughs> знаєте, бо у нас був такий казус, тяги були підняті, а клієнт давай міряти масло. Каже, нема масла в гідравліці. Ми ж ми йому кажемо, що там масло все в циліндрі. А, ну точно. <laughs> Да. Так що е, я думаю, що завтра, післязавтра ми йому клієнтові завеземо е, цього трактора, машини в рейсі. Як не дивно, е, машини в рейсі. Люди купують.
Я вам серйозно говорю, того він тут і стоїть. Не просто він тут стоїть, а просто машини в рейсі. Що людина, скажімо, ви чули, що він має досвід, мав Т сорок, працював на Т сорок, він його продав, мав досвід з китайцями. Не за дванадцять років двадцять четвірку нічого ні разу не робив. Взагалі, навіть похвалився, що у нього рідний ще акумулятор китаєць стоїть. Напевно, що вже він його продав. Що буде працювати, має від старої Т сорок, від того трактора радянського ще дискова борона два і два метра на дев'ять тарілок. Я думаю, що варто спробувати. Він то його потягне, але просто на підйом, на переїздах може бути важкуватий для тяги. Ну, спробувати можна. От такі от у нас була, була зустріч з клієнтом, розказали, ми проконсультували. Значить, отак ми стараємося працювати. Все, дзвоніть Ростиславович Агро, обов'язково дзвоніть, обов'язково е- підписуйтеся. Ну, все так, будемо старатися. Дякую.